Я навіть і не думала, ну писала, що біля Мамра, мабуть, там щось крутиться. Я не подумала, що це буде.
Ми почули вибух, тут жила моя сестра. Вранці мені позвонили, сказали, що вроді до неї прилетіло. Приїхав, а тут вже дві будівлі повністю знесені. І сестра з чоловіком в реанімації, а діти загинули.
Серед сусідів паніка, серед сусідів нерозуміння. А що про що говоримо? Приїхали друзі сина, допомогли, мусор винесли, вікна повиносили, позабивали, кришу накрили брезентом, а там далі будемо бачити, що воно буде.
Да ні, чого ж він поїде, ще довго до того, що він буде їхати.
Це ж це вікно теж буде закрите?
Нехай світ трохи проснеться, подивиться. Ну скільки ж можна бомбити цих дітей? Ну, йолки-палки. Лягаємо спати і не знаємо, що ранком нас чекає в цій країні. Невже цей світ не бачить, що тут відбувається?